Всіх вітаю! З вами Марія та кіт Ірис. Прийшов, привітався. І хочу подивитись для вас, що там вже стучить, гримить та на порозі. Давайте побачимо, які події для вас, саме для вас, будуть цікавими, важливими, може там на щось звернути увагу, може ви через щось хвилюєтеся даремно. Тож, побачимо. О, зустріч у когось вже на порозі. Зустріч особистого характеру. Тут, знаєте, хтось буде чи завдячувати вам чимсь, чи визнавати вашу важливість, першість в своєму житті саме через якусь інформацію, надану вами, промовлену вами. Тобто була якась там, наприклад, про щось ви розмовляли з людиною, може, так трошки обмовились про щось, а воно потім в житті людини справдилося. І чи допомогло людині, чи було цікавим людині, людина щось там, поцікавившись далі, мала собі користь, чи мав собі користь, бо тут і для чоловіка, і для жінки воно підходить. І знаєте, от така ваша вдача, отак ви з кимсь вчинили гарно, добре, і людина як до вас ще людей приводить. Може, це ви дійсно працюєте з людьми, то тоді побільше у вас клієнтів. Може, просто от як нові знайомства, нові цікаві розмови з вами будуть. Ну, тобто, таке, знаєте, от коли побільше людей круг вас. Так, ось тут хтось принесе вам якесь виконання, якусь навіть, давайте так, якусь роботу, за яку буде платити гроші. Отак воно виглядає. Ну, це як на роботу до вас хтось прийде, але не без хитрощів, якщо чесно. От людина якось так звертається до вас через ваші якісь знання. Але ж так, щоб, знаєте, і зайвого не заплатити. Тож будьте уважні, якщо ваша робота коштує грошей, то щоб вас там не обманули. Бо, знаєте, хитрість якась є, щоб не втратити гроші.
Так, ось тут зустріч, яка планується, вона відбудеться, там докладає зусиль і ви, і людина, і чекає на цю зустріч. Тепер комусь дуже-дуже треба відпочити. От ви як, вибачте, як та сонна муха ходите, отак так воно і виглядає. І, може, навіть на щось вже натикаєтесь при ходьбі, ну, така втома велика. От дозвольте собі поспати трошки більше, ніж зазвичай, бо вам дуже треба. Бо наступний крок будете кидатись на людей, <laughs> а це вже взагалі не дуже. Тепер ось тут люди домовляються, зустрічаються і один одному щось передають, знаєте, як, ой, зараз скажу, як обмін. Воно так виглядає, як обмін чимсь. Заради обміну. Компліментами буде вас закидати чоловік. І чогось ви дивуєтесь, ні, може, це не дуже така звична для нього поведінка, але ж будьте готові і, Боже, боронь Боже, вас оправдання якісь йому казати, що то ви виспались, що то ви так сталося, що ви гарно виглядаєте. В жодному разі, хай побільше каже вам компліментів, а ви звикайте і дякуйте. Бо помітила, що жінки зазвичай не вміють приймати компліменти, а чоловіки не дуже вчаться їх робити, на жаль, а треба і те і інше. Так, ось тут чоловік якийсь йде до вас, до когось з вас, і, знаєте, налаштований на спільну сім'ю з вами. І навіть говорити про це буде. Якісь такі, знаєте, от як воно виглядає, як слова, які не обов'язково, що це пряма мова. Хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Але, знаєте, буде казати якісь такі слова, ніби звикай до того, що ти будеш моєю дружиною. Намагаюсь щось придумати, щоб вам приклад прозвучав, але щось нічого на думку не спадає. Це, наприклад, як Ну, як пройти, от десь зайти в магазин і дуже придивлятись, от як з вами робити спільні покупки, наприклад. Або десь от проходити повз якісь, наприклад, вікна світяться, і от закинути вам тему, наприклад, он дивись, які шпалери у людей, от нам би такі підійшли, чи ми б з тобою не змогли б жити з такими шпалерами, наприклад. Це я приклади привожу. От знаєте, ніби не пряма мова, що я хочу, щоб ти стала моєю дружиною, а такі, ну, такі не до чого розмови ніби не ведуть ще до чогось такого, там, щоб дату призначати та гостей кликати. Але ж як воно звучить на смак, як це? Так, далі дивлюсь. Так, у нього тут і про спільне життя, і багато думок про кекс між вами. Я так розумію, якщо це вже між вами був кекс, то йому подобається, бо багато тут мрій з цього приводу. І, ну, воно, знаєте, як виглядає для когось з вас, що після того, як все сталося, він собі зрозумів, що так, дійсно, це та сама, я не помилився. Але ж саме кекс йому дозволив ну, остаточно зрозуміти, що ви та сама. <laughs> От такий чоловік. Все ж таки їм це дуже-дуже важливо. Хоча і жінкам теж важливо. Так, а що тут таке? Що тут за питання, яке ще... Та ні, воно вже вирішено. Тут для когось питання здоров'я. Воно буде вирішуватись найближчими днями. Там два питання треба буде вирішувати. Одне, воно більш таке, знаєте, яскраве, але з нього і інше ну, як виходить. Наприклад, якщо аналізи призначають, то давайте ще перевіримо і ось це. Все одно ви будете здавати, то хай би б зробили, ну, наприклад, там розгорнуту формулу крові, чи там щось інше.
Ці питання розглядає чоловік, жінка, жінка, да? От не знаю, чи жінка, чи чоловік поряд стоїть і дуже хвилюється. Тут вже як почали робити, то хай би і робили б, бо збирались дуже довго пройти обстеження, і не треба хвилюватись. Тут виглядає, знаєте, так, що ну, ситуація така вирішальна. Ой, ой, пішли внутрішні органи. От я не знаю, я на цьому не дуже знаюсь. Для когось це про легеню, для когось про нирки буде тема. Але все, ну, воно все таке більш-менш світле. Але така крапочка якась маленька є, от саме цією крапочкою будуть займатись. Ну, щось таке воно маленьке, треба їм зайнятися. Але ж не приймайте всі на себе, будь ласочка. Це просто от чиясь одненька ситуація вилізла, бо люди дуже хвилюються. Зазвичай здоров'я не дивлюсь, але тут непогана якась ситуація, тож хвилюватись не треба. Просто йти, робити і все. Так, ось тут чоловік дуже багато, багато думає. Зараз, хвилинку, щось про якусь розмову. Його розмова з жінкою про вдачу, про питання, яке почув від жінки, яке і якесь ще й хоче поставити цій жінці питання. Тут багато про що. Тут і про гроші, тут і про певні виконання, але все ж таки вони теж грошей коштують. Ну, тобто тут багато всілякого. Угу. Якесь, це як повернеться до якогось питання, щось, що вже промовляли між собою, ходить, думає, крутить в голові, і ще раз щось буде розмова повторна. Про якісь справи спільні. Далі, по перспективах дуже велике завершення, дуже таке значне завершення, і яке дає можливість от на майбутнє якась значна допомога, якісь домовляння. Дві людини між собою розмову мають, і розмова про допомогу.
Це перспективи. Для когось з вас побачення чоловік та жінка і зміни в стосунках. Це, знаєте, як на новий рівень люди виходять, більш стабільність така в стосунках розпочинається. Ну, як, наприклад, на сходинку вище стають, ближче один до одного стають. Дуже пишається цей чоловік, бачить, наскільки його жінка подобається іншим чоловікам. Це просто, от, знаєте, як хизується її. Перехоплює погляди інших чоловіків і просто от сяє з цього <laughs> приводу. Це просто переможцем себе відчуває. Далі дивлюсь. Так, ось тут 35 цифра. Якісь виконання, це може бути вік людини, може бути, що 35 днів з моменту, от як, знаєте, як якесь виконання буде. Це може виглядати так, що, от, наприклад, з того моменту, як ви подивились філіжанку, пройде 35 днів, і тут буде, ну, дізнаєтесь, або ви самі будете відчувати якусь таку значну перемогу у справі. 23 число переламне в цьому, 23:15 час, ну, скажімо, час, коли відбудеться якась перемога. Щось хвилювань з цього приводу так достатньо, але і впевненість теж є. 25 число, воно теж таке значне буде. 29 число. Тобто це, знаєте, це коли оця перемога, вона як ну, числа от як ланцюжком ідуть. Це просто, знаєте, от в кожне таке число буде новий значний крок до тієї перемоги. Ну, в чим вона там у вас буде, то вже ви будете знати. Мені тут не показана сама тема перемоги, але ж буде. Далі.
Дивлюсь. Так, що тут? Як з темряви виходите. Якась ситуація, яка вам, от як очі були зав'язані, і ви не розуміли, що круг вас коїться. Вже світліше, і будете вже більш так розуміти, знати, бачити, що відбувається, до чого вас веде життя і стосунки з людьми круг вас. Значним, важливим для когось з вас буде чоловік з його мудрістю. Людина, ну, ви знаєте, хто він вам є, бо для когось це чоловік, для когось син, для когось може бути братом, може бути батьком. Людина, яка ну, щось промовляючи, знаєте, от як дивиться на реакцію, дивиться, як сприймаються його слова, але ж не просто так говорить. Це як заради змін. От те, що він каже, він не відступиться від цього. Він просто це заради змін, які, от знаєте, зараз якась ситуація тупікова для вас є, а треба пробити ту стіну, той тупік прибрати перед собою. Оце він буде щось казати, переналаштовувати коло свого оточення і готувати до цих змін, бо знає, що так воно і буде, як він то каже. Навіть якщо щось там комусь не подобається, але ж все одно він зробить так, як слід, як вважає за потрібне. І когось вже навіть має за підтримку. Так, що у нас ну так? Такий звук від свічки, так мені подобається вона. Тут щось незадоволений такий чоловік. І між двох людей стоїть. Кожна людина щось своє доказує йому, а він ні з ким не згодний, але не розуміє, ну це, наприклад, треба зробити ось так. Йому не подобається, що йому кажуть, але він не знає, як би він хотів, але йти на поступки цим людям він взагалі не хоче, йому щось не так. Так, 20 число щось буде як зникати з вашого життя, але дуже емоційно. Якась ситуація, знаєте, от яку ви знаєте вже, що треба відпустити цю ситуацію, але воно вам дуже емоцій додає. Будете багато говорити з цього приводу. У когось це може бути взагалі така, знаєте, тема грошей. Може, це от якась сума відійде від вас. Або 20 число, або 20. От 20 чогось. Так, і ось тут жінка як читає щось, як знайшла у якихось записах підтвердження своїх думок. Але ж і набуває нових думок тут. Як швидко щось вивчає, отак воно мені виглядає. І ось тут жінка та чоловік, якось вони разом дивляться в один бік, але від чоловіка йдуть знання до цієї жінки, щось він їй таке розповідає і дуже хоче, щоб вона ставилась до якоїсь там ситуації, там, до якоїсь людини, до чогось саме так, як він то бачить, як він їй розповідає. Це, знаєте, як свої думки їй, ну, воно не нав'язане, а воно як, ну от, придивись, воно ж так і є. От я ж правий, отак, знаєте, от не те, що він нав'язує, але він так впевнений, що от саме його думка, його бачення, воно правильне. І хоче, щоб вона це розуміла. Ну, тут така жінка, що все одно, якщо вона буде не згодна, то вона буде не згодна, нічого не нав'яжеш їй. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваші рідні. Побачимось. Всім пока.